Доброго дня! Романов Сергій Юрійович, представник приватного підприємства Greenline та товариства з обмеженою відповідальністю «Дністрові сади», які розташовані в Чернівецькій області. На площі біля 270 гектар ми вирощуємо яблука, абрикоси, персики. Ми займаємося також не тільки вирощуванням, а і сортуванням. От, є у нас спеціалізовані сортувальні лінії, от, як для літньої продукції, так і зимової. Нещодавно наша продукція знаходиться на львівському ринку «Шувар». От, нашу продукцію ви можете знайти у 12 ряду, друге місце справа.
Запрошуємо на закупи на Шувар.